Всім привіт!
Друзі, всім привіт! І ми зараз будемо робити слайм з отаких розочок.
Так, для виготовлення нашого слайму нам потрібно гель для душу, е, шампунь е, і ось такі блискітки.
Шампунь.
А ще
Найголовніше це наші троянди, які ми будемо вмокати у воду. А потім нам потрібні блискітки, сода і усі оці тарілочки, в яких ми будемо це все вимішувати. Нам потрібне мило в виді рози,
Але ми взяли їхні.
пелюсточки.
Да. Тепер е, беремо їх і засовуємо в воду. Ось зараз ми перемішуємо.
О, жесть. А тепер ми додаємо соду.
Трішки соди.
Друзі, він прилип Аліні до рук.
Мені теж. Ну, трошки треба водички, бо він сильно він сухий стає. Я не можу його від рук отлепити. Так у нас вийшло.
Ось так в нас вийшло. Але нам потрібно ще додати інгредієнти.
Тільки давай спочатку ми зробимо.
З розочок ось цих.
Да.
Очищаємо.
Ми їх вже начищаємо.
Ось таке.
У нас вийшло з цих розочок. Втора розочка пішла на розбор.
Робимо ось так. Як гарно.
Бо їх дуже багато. Зараз ми його трошки потопчемо, щоб він лучше розтворився.
Потовчемо.
Ду-ду-ду-ду.
Ось дивіться, що виходить.
Я теж хочу.
Ти вже жмякала.
А тепер ми ось так содимо його. Нам треба трішки більше із-за того, що він великий буде. Ми додали трішки ось цього слайму, щоб він швидше трішки загустився. Ми вже його замішали. Дай потрогай, дай потрогай, дай потрогай.
Ось такий слайм вийшов. Ми ще додали зубної пасти і вже додали крему.
Ми вже все-все додали. Перемішуй тепер. Ось ми вже його змішуємо з ось цим слаймом.
Да.
Уху.
Зараз. Дивіться.
Зараз ми додаємо блискітки.
Блискітки!
Ось так вийшло. Дивіться, ми вже трошки перемішали.
Ми вже перемішали.
Подивіться, який він гарнесенький. І даже почти практически не остається на руках. Це просто бомба. Тому рекомендуємо брати ось ці розочки в виді мила. Чи наоборот, не знаю. І робіть ось такі кльові слайми.
Да. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, ну і всім пока!
всім пока!
Пока-пока!